Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Хочу вас всіх привітати, мої дорогенькі, з Днем Незалежності, побажати нам швидкої перемоги. І одну карту я витягну для України. А потім буде, як зазвичай, у нас розклад. Дивіться, трошечки, скажімо так, в ілюзіях ми живете, ми живемо. Українці не визначились. Ця карта говорить про невизначеність. Ми не бачимо наразі е, е, нашого майбутнього для України. Але з другого боку, е, у нас є вибір. Оця карта говорить про те, у нас є з чого вибирати. Ось якось так. Все рівно хороша карта. І, е, будь ласка, вибираємо з розумом. Якось так. А тепер усім по одній карті. Я шуткую. Кожний вибирає свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, у вас сьогодні двадцятий аркан. Це і кармічна ситуація може бути, це може бути і повернення якихось ситуацій непророблених, або людей, з якими ви не завершили свої стосунки або якісь справи. Ця карта говорить про переміни якісь, про змінення мислення, про те, що ви, можливо, прокинетесь сьогодні і побачите ситуацію з іншої сторони. Карта так і радить. Міняйте своє бачення, міняйте свій світогляд. Важливий день сьогодні, скажу відверто. Щоб не було болюче, відпускайте старе. Карта номер два. Тут якісь можливості у вас сьогодні. Великі, маленькі, залежить від вас, але це початок. Початок або роботи, або пропозиції. Можливо, ваша дитина іде на навчання. По пажу монет це може навчання бути і для вас. Вивчання іноземної мови розпочнете, наприклад. Інтерес у чомусь, в якихось науках. Хтось захоче таро вивчати, хтось захоче психологію вивчати. Тут людина іде, хоче навчатися, хоче щось попробувати новеньке, тому беріться. Можливо, хтось захоче свою фірму, фірму відкрити, зробити себе самостійною людиною. Ось якось так. Пропозиція на роботу може бути, але тут спочатку у ролі учня. Карта номер три. А, якась хороша ідея. Якась така, знаєте, скажімо так, креативна ідея у вас сьогодні може бути. Ну що ж, просто ідея – це теж непогано, але її треба чимось підкріпляти. Тобто беріть, беріться одразу до роботи. Якщо у вас є якась ідея, робіть зразу план, як ви будете йти до своїх цілей, Ось, і не забувайте про задоволення. Завжди повинно вас супроводжувати задоволення, тому що без задоволення це буде нецікаво і ви не доб'єтеся того результату, якого ви очікуєте. Ось, це може бути у когось, наприклад, пропозиція якась від когось, про дружбу, про інтим, що завгодно. Знайомство теж може бути по цій карті. Якась новина прийде сьогодні. Дуже цікава новина. Це, знаєте, ще вам чогось дуже-дуже захочеться сьогодні. Аж дуже захочеться. А чого? У кожного своє. І тому ця карта каже, дійте сьогодні, поки у вам хочеться. Хочеться копати город, хочеться зустрічатись з чоловіком чи жінкою, народжувати дітей чи ще щось. Все, що вам хочеться, сьогодні потрібно робити. Тому що це як сірничок. Поки палає, поки є ця енергія, вперед. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня. Ось, і ще раз, разом до перемоги, з Днем Незалежності. І бажаю нам, щоб наступний раз ми святкували у вільній та незалежній Україні. На все добре, мої любі.